Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
дві тисячі двадцять п'ятий рік добігає кінця. Це був рік важких випробувань як на полі бою, так і у дипломатії. Та попри всі труднощі, наші воїни робили щось неймовірне, як на лінії зіткнення, так і на морі, повітрі і в глибокому тилу країни-агресорки. T S N ua зібрав найрезонансніші операції Сил оборони України у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ті, які дають надію, повертають віру і доводять: українці здатні перемагати розумом, сміливістю та незламністю. Давайте згадаємо їх. З вами новини T S N ua, я Аліна Торишин. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Ну а ми починаємо. Операція під кодовою назвою «Павутина» стала найгучнішою спецоперацією дві тисячі двадцять п'ятого року. Служба безпеки України першого червня завдала удару по російській стратегічній авіації, основі ядерного і ракетного шантажу Кремля. Ця унікальна, безпрецедентна подія назавжди увійде в посібники спецслужб. Операцію готували понад вісімнадцять місяців. Було уражено до сорока літаків дальнього радіусу дії. Саме тих, які Росія використовувала для масованих ударів по українських містах і критичній інфраструктурі. Це була не просто військова поразка Р Ф, це був удар по її репутації. Російська система безпеки, яку роками вважали непробивною, дала тріщину в найчутливішому місці. Операція показала, українські спецслужби здатні діяти далеко за лінією фронту, точно, асиметрично і без попереджень. Після павутини Росія була змушена переглядати логістику, охорону аеродромів і роззосереджувати авіацію, що суттєво обмежило її ударні можливості. Одна з причин, чому павутина стала сенсацією – це метод доставки і запуску дронів. Дрони запускалися з дерев'яних контейнерів, перевезених вантажівками, що стало несподіванкою для Росії. Еф пі ві таємно завозились вглиб Росії, а штаб операції на території Р Ф розташовувався неподалік одного з регіональних управлінь Еф Ес Бе. Ес Бе У оприлюднила фотографії складів, де виконувалися підготовчі роботи, які згодом росіяни ідентифікували за адресою. За даними ес бе у, агенти, які готували операцію безпосередньо на території Росії, на момент проведення операції перебували в Україні. Саме цей підхід світові оглядачі називали поворотним моментом для уявлень про безпеку тилових баз. Якщо рій дешевих еф пі ві здатен діставати стратегічні літаки, доведеться змінювати стандарти охорони, маскування і роззосередження авіації. Французький філософ і колумніст Wall Street Journal Бернар Анрі Леві у колонці про павутину ставив її в один ряд із найбільш резонансними операціями та писав, що така операція з категорії тих, які вивчатимуть роками. А шведський політик Карл Більдт писав, що навіть кіно про агентів не вигадає такого сценарію.
The Guardian акцентував на психологічному ефекті, на ударі по престижу і на тому, що наслідки вимірюються не лише кількістю знищеної техніки, а й тим, що Росія мусить змінювати поведінку і закривати дірки у тиловій безпеці. А The Washington Post писав про те, що Україна фактично переписує правила війни через масове застосування дешевих технологій проти високовартісних цілей. Кримський міст у дві тисячі двадцять п'ятому році знову перестав бути недоторканним. третього червня Служба безпеки України втретє вразила Кримський міст, цього разу під водою. Операцію готували кілька місяців. Це була вже третя успішна атака на об'єкт, який Росія використовує як ключову військову артерію. Агенти Ес Бе У непомітно заклали вибухові пристрої безпосередньо на підводні опори мосту. Усе було сплановано так, щоб уникнути жертв серед цивільного населення. У нуль чотири сорок чотири ранку перший заряд було приведено в дію. Потужність вибуху близько тисяча сто кілограмів у тротиловому еквіваленті. Підводні конструкції опор зазнали серйозних пошкоджень на рівні дна, а сам міст фактично перейшов у аварійний стан. Проведення операції особисто контролював голова Ес Бе У Василь Малюк, який координував як підготовку, так і реалізацію плану. Коментуючи подію, Малюк наголосив, Ес Бе У завжди доводить свої операції до логічного завершення і не повторює старі сценарії. У дві тисячі двадцять другому та дві тисячі двадцять третьому роках міст уже зазнавав ударів, а у дві тисячі двадцять п'ятому Україна продовжила цю традицію вже з-під води. Бог любить трійцю, заявив він. Голова Служби безпеки України також підкреслив, Кримський міст є законною військовою ціллю, адже Росія використовує його для забезпечення своїх військ. Крим залишається українським, а будь-які символи, інструменти окупації неминуче отримуватимуть жорстку відповідь. Так званий Добропільський прорив Росії був однією з найбільш демонстративних спроб Кремля вплинути не стільки на ситуацію на фронті, скільки на політичний і переговорний контекст. Цей епізод розгортався напередодні важливих переговорів Трампа та Путіна на Алясці і мав створити враження, що російська армія нібито зберігає ініціативу та здатна до глибокого наступу на Донеччині. Саме тому напрямок поблизу Добропілля був обраний не випадково. Його географія дозволяла Росії швидко намалювати просування шляхом чисельної переваги піхоти, активного застосування малих штурмових груп і спроб інфільтрації між українськими позиціями. На перших етапах російським силам справді вдалося просунутися клином. Втім, цей успіх був суто тактичним і короткочасним. Уже на початковій фазі українське командування оцінило реальні масштаби загрози і не допустило розвитку подій за російським сценарієм. Замість поспішного відходу було ухвалено рішення про контрудар і зріз виступу противника. Сили оборони України діяли швидко і скоординовано. Ключову роль відіграла розвідка та дрони, які дозволили виявити маршрути підходу, логістику і пункти управління противника. Російські штурмові групи опинилися під концентрованим вогнем.
У результаті український контрудар повністю зламав задум Кремля. Просування російських сил було зупинено, а під контроль України повернулись близько ста сімдесяти п'яти квадратних кілометрів території. Спроба розвинути наступ у напрямку Добропілля завершилася провалом, а російське командування було змушене відмовитись від подальших атак на цій ділянці. Росія не змогла ані закріпитись, ані створити оперативну загрозу для глибини української оборони. Цей епізод також показав зміну характеру дій Сил оборони України. Йшлося не лише про утримання позицій, а й про активне нав'язування власної логіки бою з точковими контратаками, швидким реагуванням і знищенням ворога ще до того, як він встигає перетворити локальний успіх на щось більше. У політичному вимірі результат був не менш важливим. Замість картинки російського наступу Кремль отримав протилежний ефект. У підсумку Добропільський прорив увійшов у дві тисячі двадцять п'ятий рік не як історія успіху Росії, а як приклад провальної спроби використати фронт для політичного тиску. І водночас як одна з найчіткіших контратак Сил оборони України за рік. У дві тисячі двадцять п'ятому році Сумська область стала одним із нових напрямків російського тиску. Кремль відкрито розглядав цю ділянку фронту як можливість створити так звану буферну зону вздовж кордону. Простір, який мав би відсунути бойові дії вглиб української території та змусити Київ розтягнути оборону. Для реалізації цього задуму Росія після боїв у Курській області почала системно стягувати сили до кордону. Просування будувалося за знайомою схемою. Дрібні штурмові групи, спроби інфільтрації між позиціями, активне застосування дронів і постійний артилерійський тиск по прикордонних населених пунктах. На перших етапах російським силам вдалося досягти локальних тактичних просувань. Окремі ділянки української оборони опинилися під сильним навантаженням, а противник намагався закріпитися, розширюючи плацдарм та підтягуючи додаткові сили. Саме на цьому етапі Кремль розраховував швидко перетворити прикордонні бої на стійку зону контролю. Втім, цей план почав руйнуватись майже одразу. Українське командування не дало ворогу часу на закріплення і замість суто оборонної тактики сили оборони перейшли до активних дій серії контратак, які були спрямовані не лише на відбиття позицій, а й на зрив логістики противника. Вже у серпні президент Зеленський заявив, що на Сумщині сили оборони звільнили шість із вісімнадцяти окупованих росіянами населених пунктів. В двох точках вийшли на кордон з Росією. Сумщина у дві тисячі двадцять п'ятому стала прикладом того, як активна оборона і своєчасні контратаки здатні зірвати навіть добре підготовлений план противника, ще до того, як він перетвориться на серйозну стратегічну загрозу.
Великим успіхом Сил оборони України у дві тисячі двадцять п'ятому році стали системні та болючі для паливно-енергетичної інфраструктури Росії удари по нафтопереробних заводах, нафтобазах і логістичних вузлах, які забезпечували пальним як армію, так і цивільний сектор. Україна діяла не хаотично, а послідовно й вибірково. У фокусі опинилися великі ен пе зе, що мали стратегічне значення для постачання пального в європейську частину Росії та на військові напрямки. Серед найбільш відомих об'єктів, які фігурували у зведеннях і супутникових знімках – Рязанський, Туапсинський, Нижньогородський, Волгоградський, Самарський нафтопереробні заводи, а також об'єкти в районах Краснодарського краю й Поволжя. Ударів зазнавали не лише самі заводи, а й резервуарні парки, насосні станції та залізнична інфраструктура. У низці регіонів фіксували дефіцит бензину і дизеля, запроваджувалися обмеження та продаж, а на автозаправках з'явились черги. У деяких областях місцева влада намагалась пояснити це ремонтами або сезонним коливанням, але масштаби проблеми говорили самі за себе. Ціни на пальне пішли вгору, а уряд ер еф був змушений втручатися адміністративно, обмежувати експорт, перерозподіляти поставки між регіонами та підтримувати галузь коштом бюджету. Фактично удари по ен пе зе змусили Кремль витрачати додаткові ресурси не на війну, а на гасіння внутрішньої паливної кризи. Для російської економіки це стало ще одним ударом. Нафтопереробка – це одна з ключових статей доходів бюджету ер еф. І будь-які збої в цій сфері одразу відбиваються на податкових надходженнях, експортних контрактах і валютних потоках. У поєднанні з санкціями та витратами на війну ці втрати лише посилювали ефект виснаження. Видання Reuters, бі бі сі та інші західні видання писали про те, що нестача бензину та дизеля зачепила не лише окремі регіони, а й значну частину Росії. ЗМІ повідомляли про закриття окремих автозаправних станцій, черги на інших і навіть обмеження видачі пального, включно з нормуванням продажу до двадцяти літрів на одну особу. Аналітики та журналісти підкреслювали, що атаки по ен пе зе супроводжувалися частковим простоєм потужностей ретельно підібраних заводів. А в підсумку це знизило загальну переробку нафти в Росії на значні відсотки. Місцями до двадцяти відсотків, що стало мінімум за кілька років. Частина підприємств була переведена в аварійний або частково відновлений режим через повторні удари. У дві тисячі двадцять п'ятому році Україна продовжила змінювати баланс сил у Чорному морі. Морські дрони завдавали ударів по кораблях, портовій інфраструктурі та пунктах базування ер еф.
Так, у ніч проти чотирнадцятого листопада С Б У уразили порт Новоросійськ у Росії та позиції зенітно-ракетного комплексу С триста, С чотириста на території військової частини в одноіменному місті. Вдалося уразити нафтовий термінал морського порту Новоросійськ. Цей порт – другий за величиною центр експорту нафти в Росії та важливий логістичний вузол для експорту нафтопродуктів Чорним морем. Кожний уражений Ен Пе Зе чи нафтотермінал – це мінус мільйони доларів для воєнної машини Кремля. За даними українських та міжнародних ЗМІ, однією з ключових серій цих операцій стало цілеспрямоване ураження танкерів так званого тіньового флоту Р Ф. Суден, які використовуються для транспортування нафти в обхід санкцій і фактично забезпечує фінансування російської воєнної кампанії. Зокрема, ЗМІ писали, що наприкінці листопада морські дрони Сі Бейбі уразили одразу два підсанкційні танкери «Кайро» та «Вірат». Обидва судна прямували до російського порту Новоросійськ. Хоча на момент атаки вони йшли без вантажу, саме ці танкери були частиною розгалуженої логістичної мережі, яка дозволяла Росії обходити санкції на експорт нафти. Вже за кілька тижнів, десятого грудня, за даними ЗМІ, українські морські дрони вразили ще одне судно – танкер «Дашан», який також відносять до російського тіньового флоту. Повідомлялося, що танкер рухався у виключно економічній зоні України в напрямку Новоросійська з вимкненим транспондером, ознака характерна для суден, залучених до санкційних схем. Ці удари продемонстрували, що навіть у відкритому морі російська логістика більше не є безпечною. Водночас Сили оборони України діяли не лише в межах власної території. дванадцятого грудня Сили спеціальних операцій повідомили про проведення окремої спецоперації за кордоном у взаємодії з повстанським рухом «Чорна іскра». Спільні дії дозволили вразити два російські судна, які використовувалися для транспортування озброєння та військової техніки. Представники повстанського руху забезпечили українську сторону докладними розвідданими, зокрема щодо маршрутів руху суден та характеру їхнього вантажу. Операція була проведена поблизу узбережжя Республіки Калмикія в акваторії Каспійського моря. Під удар потрапили судна композитор Рахманінов та Аскар Сариджа, які Росія залучала до військових перевезень. Обидва судна перебувають під санкціями С Ш А через їхню участь у логістичних ланцюгах постачання військових вантажів між Іраном та Росією. Таким чином, операція стала ще одним прикладом того, як українські сили розширюють географію протидії російській військовій логістиці. Завжди за межею, і українці вам щиро дякують за це.
Ще одним успіхом дві тисячі двадцять п'ятого року є успішна операція Сил оборони у Куп'янську, в результаті якої було заблоковано противника у місті та зачищено всю північно-західну околицю. Про це дванадцятого грудня заявили аналітики Deep State. І тут навіть російські військові блогери не змогли змовчати. Адже це відбулося на тлі гучних заяв Кремля. Російський диктатор Владимир Путін публічно оголошував про нібито звільнення Куп'янська та блокування українських підрозділів. Втім, це виявилося черговим російським маренням. Операція почалася зі створення рубежу блокування та відрізання гарнізону противника у місті від основних сил. Сили оборони відносно блискавично зайняли Радьківку та Кіндрашівку, а також взяли під вогневий контроль Голубівку. Після цього відбулася зачистка Мирового та північно-західних околиць самого Куп'янська. На цьому напрямку особисто побував президент України та привітав українських воїнів із цим надважким, але важливим успіхом.
Бажаю здоров'я. Сьогодні Куп'янський напрямок, наші воїни, які тут досягають результатів для України. Багато росіяни говорили про Куп'янськ. Ми бачимо, був. Я привітав хлопців, дякую кожному підрозділу, всім, хто б'ється тут, всім, хто знищує окупанта. Сьогодні надзвичайно важливо досягати результатів на фронті, щоб Україна могла досягати результатів в дипломатії. Саме так це працює. Всі наші сильні позиції всередині країни, сильні позиції в розмові щодо закінчення війни. Дякую кожному воїну. Пишаюся вами, дякую всім нашим сухопутним військам. Сьогодні виключно ваш день. Дякую, хлопці, слава Україні!
Усі ці операції довели головне – Україна воює розумом. І навіть проти великого ресурсного ворога сили оборони здатні змінювати хід війни точно, холодно та результативно. А що б ви хотіли побажати нашим воїнам, які зараз обороняють Україну на всіх ділянках фронту? Пишіть у коментарях. Залишайтеся з T S N ua, щоб бути в курсі найважливішого. Бережіть себе і до зустрічі у наступних випусках.